Добрий день, мої малята! Ми сьогодні гуляли по нашому дитячому садку. І подивіться, яка красива липка виросла на нашій ділянці. Послухайте вірш Платона Воронька «Липка». Я маленька липка, виросту велика, не ламай мене. Я медовим цвітом зацвіту над світом. Бережи мене. Тінь тобі я кину у гарячу днину. Ти шануй мене. Від дощу сховаю вранці серед маю. Ти полий мене. Будемо з тобою ми рости обоє. Ти люби мене. Виростеш за роки, підеш в світ широкий, не забудь мене. Ось такий красивий вірш написав Платон Воронько. Скажіть, будь ласка, як треба доглядати за липою, щоб вона виросла великою? Не ламати, берегти, шанувати, поливати. І тоді липа виросте велика, красива, а ще й пригостить липовим цвітом, щоб ми могли зварити липовий чай. А наступна частина заняття у нас буде в групі за столом, яка, почекайте.